Добре. Друзі, всім привіт. Зараз проведемо інтерв'ю з Ульяною. Вона колишня моя студентка, пройшла мої декілька курсів, але зараз поговоримо от саме про курс основи SQL.
Привіт, Костя, привіт, друзі. Я працюю системним аналітиком, працювала до початку курсу. Побачила курс, вирішила прокачати свої скіли.
Дуже добре. До речі, буду якось теж писати на цю тему, що є системний аналітик, а є ще якийсь аналітик, да? Я думаю, ти знаєш, типу,
Зараз багато цих назв, але суть не змінюється. Ми працюємо з вимогами і втілюємо їх в життя.
я думаю, що ти точно розумієш, що SQL там ой як потрібен.
Да, це правда.
Ну, от це якраз я хочу на цьому наголосити. Я завжди кажу, що SQL кругом, а якщо ви хочете там бути аналітиком, навіть PM-менеджером, вам все одно ви повинні аналізувати дані, для цього якраз SQL і потрібен. Чому вирішила, в принципі, на якомусь етапі прямо так от вивчати SQL, от, основи SQL, який курс ти в мене пройшла? Що в ньому такого?
Ну, я була на проєкті, проєкт вимагав знань SQL і використання, дуже поглибленого використання SQL, особливо це стосується аналізу даних, які були, робити вибірки, щось дороблювати, і мені потрібно було розбиратися швидко в моїх тасках, комунікувати з розробником, комунікувати з тестером, тому я відчула на якомусь етапі свого проєкту, що мені це потрібно, мені потрібно, скажімо так, приплюсувати собі ці знання, щоб комфортно почуватись на бесідах, на цих наших мітингах.
Ну, питання, да, де ти дізналася про мої курси? Може, зараз буде якась новина прикольна.
Я
<laughs>
думаю, що не секрет буде сказати, що ми працювали до цього на одному проєкті, і почала цікавитись курсами, розповіла тобі на мітингу, а ти такий, хоп, а я проводжу курси.
Так.
Ну, нічого собі, я вирішила піти, і мені було дуже цікаво, комфортно, тим більше, що я до цього тебе знала.
От скільки ти часу витрачила на цей курс? В середньому я кажу, що курс мій проходять там хтось місяць, хтось півтора, хтось два. Але скільки ти, от, наприклад, там 3 дні в тиждень, там скількись годин, там, от в такому форматі.
Ну, дивись, можу сказати так, що поки в мене був час відслідковувати і бути онлайн на всіх заняттях, то часу я витрачала менше.
Угу.
Це було десь година-дві в день, бо ти на самому міті, да, коли проходить онлайн-зустріч на курсі, настільки йде практичний навичок, тобто ти ж повторюєш за лектором, да? І тобі одразу все вкладається по полицях. Да? А коли ти, наприклад, там по поважним причинам якимось пропускаєш цю лекцію онлайн, ти розумієш, що ти вже застопорився, да, так би мовити, година-дві тобі потрібно все одно буде.
Трошки відстаєш. Угу.
Бо, да, ти передивився, ти онлайн проходиш цей урок, да, можливо, тобі ще потім потрібно буде додатковий час розібратись, але обов'язково присутнім бути онлайн. Мені здається, що це важливо, коли ти знаходишся в моменті, коли і з тобою може одразу відповісти на твоє питання, да, лектор, і одразу ти тут же практикуєшся, і це якось вкладається в голові якісніше, мені здається, коли ти переглядаєш потім.
Так. Що тобі дали мої курси? От ти пройшла курс і щось, може, змінилося, не знаю.
Ну, я тобі хочу сказати, що, можливо, моя відповідь буде не така вже й стандартна. Я прийшла на курс в той час, коли це був третій місяць, мені здається, що третій місяць війни повномасштабної. І окрім того, що я отримала знання, комфорт в спілкуванні на мітингах там з командою, да, більш якісніше можу описувати там свої таски на проєкті, я ще отримала, так би мовити, ну, ще один плюс в тому, що я могла психологічно відволіктись.
Так.
Тобто це на фоні постійного стресу, постійного цього навантаження, ти такий: о, це щось новеньке, я можу цьому повчитись, і ти настільки в твій мозок цю годину-дві відпочиває, тобто він скидує все це навантаження і стрес, це, так би мовити, ну, реально як психологія, да? Але це мене врятувало. Я відволікалась, коли могла собі це там по певним поважним причинам дозволити, але коли я була онлайн, я розуміла, що життя продовжується, ти повинен працювати, ти повинен розвиватись, ти себе, так би мовити, тримаєш на плаву, от тим, що ти продовжуєш навчання. Тобто дякую тобі, що ти продовжував ці курси робити, бо це нас, як студентів, особливо мене, ну, це витягувало на... Це був як маленький такий крючок, за який ти міг тягнутись, щоб себе втримати якось і працювати далі. Отака буде моя відповідь.
Питання за рахунок моїх курсів, якийсь плюс до зарплати був, або, може, якийсь був плюс не в зарплаті, а просто якийсь інший плюс. Не знаю.
Угу. Ну, оскільки я проходила курси ОсновиSQL, а потім PLSQL додатково ще, це було безперечно плюсом в мій багаж знань. А так, щоб прям якийсь був стрибок в плані з перевілки, то не впевнена, але розумію, що це остаточно я можу вписати потім в резюме і користуватися цим знанням на практиці.
Так. Добре. Друзі, всім привіт. Зараз проведемо інтерв'ю.